Пневматичний пістолет ем пе шістсот п'ятдесят чотири ка та його модифікації, а також а, доволі таки невеличкий опис кожної моделі. Кожен власник такого виробу, як пневматичний пістолет Макарова шістсот п'ятдесят чотири ка, хоча б одноразово ставив собі питання, чим відрізняються модифікації П М Іжевського механічного заводу. Постараємось максимально і просто відповісти на це питання, що переходить від покоління аерганерів до покоління. ем пе шістсот п'ятдесят чотири ка загальні технічні характеристики. Всі їх перечисляти не буду, вони ось тут. Спочатку слід розібратися, що означають ідентифікаційні написи на корпусі зброї. У нас прийнято називати його ем ер-кою, хоча насправді це ем пе, а якщо іще насправді, то це ем зе, так як цей напис означає механічний завод. Цифра шість означає збройову групу. Цифра п'ять – це тип зброї, в даному випадку це пневматика газобалонна. Четвірка – це модельний номер. Буква К означає щось пов'язане з магазином. На кожному пневматичному П М Байкал є його особистий номер, що складається з однієї з двох букв і кількох цифр, наприклад, Т сто сорок одинадцять шістсот дев'яносто сім, Д Т чотирнадцять, Т це рік виробництва пістолета, нуль один це місяць виробництва. У П М до двадцять восьмої серії може бути від нуль один до дванадцяти. У пізніших серії означає модель. шістнадцять дев'яносто сім – це серійний номер, у кожного пістолета він свій. Наприкінці номера може бути літера H, що означає, що серія пневматики призначена для експорту. Пневматика відрізняється типами затворів. Є три варіанти виконання. Це простий, це аналогічний з ІЖ
Сімдесят один.
борода зі скосом, а це аналогічний бойовому, бородатий П М. Макарова шістсот п'ятдесят чотири. Історія розвитку моделі. З дев'яносто сьомого по дев'яносто дев'ятий рік Іжевський механічний завод здійснював виробництво ем пе шістсот п'ятдесят чотири ка з широкою рукояттю, чорними накладками. Пневматичний П М був копією ІЖ сімдесят один сто. На відміну від сучасних аналогів, він мав багато недоліків, які доводилось усувати після експлуатації. Одним із головних мінусів була низька якість клапана. До речі, в мене був перший такий пістолет і якраз із цих партій. Це був десь двохтисячний рік. У дев'яносто дев'ятому році почався випуск ем пе шістсот п'ятдесят чотири ка нуль два з покращеними технічними характеристиками та виправленими недоліками. З'явилась подарункова модифікація пневматики, що комплектується кейсом для перенесення, та на зброю стали наносити візерунки, гравіювання. При виробництві враховувалось бажання замовника, покриття металу могло використовуватись як золото, Насправді золото, так і дорогоцінні метали і каміння. І також належить враховувати, що чим дороже використовувались матеріали, тим вищою ставала ціна цієї зброї. З дев'яносто дев'ятого по дві тисячі десятий до споживача до рук стали потрапляти ем пе шістсот п'ятдесят чотири ка нуль три. Це класичний варіант, що не змінювався протягом більш ніж десяти років. Виробники стримували себе, єдині зміни зазнавав затвор та проріз імітатору, викидувача гільз. Також з'явилися пневматичні пістолети з бородою, бородою зі скосом, у продаж надходили П М із прорізом під екстрактор і без. До дві тисячі десятого року здійснювався випуск ем пе шістсот п'ятдесят чотири ка одинадцять з камуфляжним покриттям та широкою рукояттю без зірки. Також до дві тисячі десятого здійснювалося виробництво ем пе шістсот п'ятдесят чотири ка п'ятнадцять, у комплект постачання яких ходили фальшглушники. Були з широкою пластинковою рукояттю та підтисним гвинтом з антабкою. З дві тисячі одинадцятого року в п'ятнадцятій серії було модернізовано рукоятку та розпочався серійний випуск ем пе шістсот п'ятдесят чотири ка двадцять два. З дві тисячі одинадцятого року до теперішнього часу у продажу ем пе шістсот п'ятдесят чотири ка двадцять три з камуфльованим покриттям. На відміну від одинадцятої серії, оснащений прихованим підтискним гвинтом, має модернізовану пластикову рукоять із зіркою. Приблизно у цей час здійснювався випуск пневматичного пе ем шістсот п'ятдесят чотири ка з нікельованим покриттям. Його відносять до ем пе шістсот п'ятдесят чотири ка нуль два. Він був модернізований та оснащений вузькою рукояттю із зіркою, прихованим підтискним гвинтом. Поліпшений П М з дві тисячі одинадцятого року прийнято називати ем пе шістсот п'ятдесят чотири ка двадцять чотири. Заслужив частину увагу шістсот п'ятдесят чотири ка у двокольорному виконанні. Вартість екзотичних модифікацій вища, що багато хто пов'язує з більш високою якістю деталей, що використовуються при виробництві пневматів. Побачити це диво нині велика рідкість. Але спеціально для вас я його знайшов, і ви його побачите. У проміжок з одинадцятого по дванадцятий рік споживачі купували ем пе шістсот п'ятдесят чотири ка двадцять. Стандартна версія пневматичного П М Іжевського механічного заводу. Ручка широка, ребриста, щітки із пластику та без антабки. Є зірка, бороди немає, підтисний гвинт із антабкою. З цієї модифікації почалося розточування глибини ствола. Восени дванадцятого року двадцята серія була трохи підправлена. Кожен міг купити ем пе шістсот п'ятдесят чотири ка двадцять вісім. Рукоятка модернізована, оснащена прихованим гвинтом. Пружина продавця стала більш пружною, надійною, затримка стала дутою. З третього жовтня дванадцятого року розпочався випуск ем пе шістсот п'ятдесят чотири ка тридцять два ейч, який став максимально схожим на вогнепальний аналог.
п'ятисота модифікація є експортним варіантом, продаж якого здійснюється в основному в Україні. Має найбільшу цінність завдяки бородатому затвору, текстолітовим щічкам, вузькій рукоятці без ребер та іншими особливостями. Хотілося б відзначити, що затримка у пневмату не повинна бути дутою, а підтискний гвинт прихованим. З третього грудня дві тисячі дванадцятого року з'явилося ем пе шістсот п'ятдесят чотири ка тридцять два, це трьохсота серія. Дуже рідкісна на сьогодні, практично повністю ідентична бойовому пе ем. На відміну від п'ятисотої серії, затримка у зброї дута, підтискний гвинт прихований. Про особливості виробу можна написати цілу статтю, у зв'язку із чим рухатимемося далі. Літера H в індивідуальному номері відсутня. З третього вересня дві тисячі тринадцятого року почався випуск тридцять восьмої серії ем пе шістсот п'ятдесят чотири ка. Єдина відмінність від тридцять другої модифікації – це пластикова рукоять, на яку вирішив поміняти текстоліт завод-виробник. Зміни були пов'язані з погіршенням якості щічок з бакеліту і проблемами в їх обробці. Антабку на ручці зберегли. На сайті пневматика юа точка клаб або в телеграмі пневматика юа ви можете знайти і щічки, і деякі деталі до пе емів, а також багато інших пістолетів. Посилання ось тут. Насправді модифікацій пістолетів пе ем набагато більше, пневматика постійно змінюється, адже при її виробництві використовуються деталі від вогнепальних, травматичних та газових пістолетів, і всі партії не можуть бути однаковими. Розібратися в серії ем пе шістсот п'ятдесят чотири ка дуже важко, та й чи є в цьому необхідність рядового споживача, нехай кожен вирішує це для себе. А якщо у вас є певні зауваження або доповнення, залишайте їх у коментарях під цим відео. Ну а ми зараз подивимось відео ем пе шістсот п'ятдесят чотири ка, який двокольоровий, з чорною рамою та нікельованим затвором. По-моєму, заєбісь.